Всім привіт! З вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад на травень двадцять третього року для наших відлюдників, а це архетип всіх, хто народився у вересні або дев'ятого чи тридцять першого числа будь-якого року, будь-якого місяця. Тому, відлюдники, перше, ваш архетип – це про внутрішній стан, про власний шлях у своєму житті. І досить часто це питання стану самотності і чи вмієте ви отримувати задоволення від знаходження сама з собою чи сам з собою. Я взяла п'ять колод і сьогодні будемо дивитися для вас ваш розклад на травень. Перше, це колода Таро Провидця, the light seer's tarot, ось така коробочка. Будемо дивитися ваш травень місяць. Помірність. чотирнадцятий аркан, старший, він такий, наче сидить і медитує, в нього тут і луна, і сонце, тобто це переливання, інь та янь, і тут ще є крила, а у нас, як правило, помірність – це архетип Янгола ще. Тому а, наші відлюдники, всі, хто народився у вересні або дев'ятого чи тридцять першого числа, ви будете і повинні бути спокійні. Тобто травень – це місяць, який буде перевіряти на внутрішній спокій та відчуття задоволення від внутрішнього спокою. Ну, як правило, ви це вмієте, ви вмієте заспокоюватися, ви вмієте балансувати, але помірність як а, персона, тобто це спокій, але як а, тінь – це істерика. Тому вас буде місяць травень перевіряти на внутрішній емоційний стан, чи вмієте ви себе балансувати, бо у нас є луна та сонце, інь та янь, чи вмієте ви себе заспокоювати, чи ні. І е, треба шукати ті фактори, ті тригери, які вас заспокоюють, і тоді це ваш місяць. Дуже класне. А помірність, е, старший аркан – це важливе і дуже важливий розклад для вас, я думаю, і місяць травень є дуже важливим, тому що те, як ви отримуєте спокій в цьому місяці, я думаю, це буде закладено основою на весь рік до Нового року. А в нас ще архетип, рік за архетипом колісниця, і ем, колісниця є архетипом падіння помірності, тому те, як ви вмієте ставити цілі та досягати їх, і буде приносити вам стан спокою. Ну, взагалі, якщо брати психологію та розуміння цілей, то ми будь-який ресурсний стан отримуємо тільки в тому випадку, коли досягаємо ціль.
І якщо у вас є класне сплановане життя, розуміння, які цілі у вас є, розуміння, що ви плануєте для цих цілей зробити в травні місяці, то це принесе вам реальний спокій. Зараз візьмемо інші колоди, ще подивимось, стосовно чого у вас все ж таки ця помірність. Робота, особисте життя, діти. Зараз буде цікаво. Так, наступна колода, яку ми беремо, це українські таро традиції, ось така українська колода. І подивимося, що у вас ще в цьому місяці. Дев'ятка кубків, знову про емоції. Дивіться, який тут козак, який отримує задоволення від свята та чарок, які там є. Є ще тут і рушники. Дев'ятка чаш – це вміння отримувати задоволення, знову ж таки, сам від себе. Ну це реально про вас, відлюдники. Це вміння отримувати задоволення сам собою, сісти, подивитися у вікно, випити каву, насолодитися самим процесом. Це про занурення в себе, а ваш архетип вміє копатися в собі, вміє знаходити, що там не подобається. Так от дев'ятка чаш говорить, що ви будете в травні місяці і повинні знаходити ті класні фактори, які вас наповнюють. І тоді буде реальна помірність і заспокоєння у вашому житті. Емоції понад усе у травні місяці. Наступна колода, яку ми беремо, це Tarot for Position, ось така коробочка. І подивимося, що ще є у вас в травні місяці, наші відлюдники. Дев'ятка жезлів. Карта успіху, карта задоволення від того, що ти робиш, карта великої сили. Жезли – це про активність та діяльність, а тому у вас травень буде реально активно дієвим. Тобто ви будете прикладати велику кількість зусиль для того, щоб потім, наприклад, сісти і отримати те, те задоволення. Тобто це карта роботи, наприклад, карта на, там, проводження часу на роботи, карта результативності на роботи, а не просто робота заради роботи. А це карта після роботи змогли піти, сісти, відпочити, сходити там на масаж, посидіти, просто випити каву та подивитися у вікно. Це моя улюблена історія. А побути сама з собою, подумати і, наприклад, задовольнитися цим. І це надає стан, коли ти балансуєш і вмієш вирівнювати свій внутрішній стан. Так от, дев'ятка жезлів говорить про те, що ви будете і активні, і помірно дієві, тому що помірність у нас чотирнадцятий аркан є вашою картою у травні місяця. Дев'ятка – це карта великого успіху, але на дев'ятці жезлів треба подумати вже про необхідність делегування повноважень. Якщо у вас є робота, і це питання про ваші роботи, і ви ростете, ваш бізнес, наприклад, росте, ваша справа росте, ваш бренд росте, то дев'ятка жезлів говорить, що досить все тягнути на собі. Це проблемне питання для вас, як для архетипу відлюдника, тому що ви звикли спиратися тільки на себе, і архетип відлюдника ваш, всі, хто народилися у вересні, це вміння для себе вибудовувати правила, це вміння себе мотивувати, але це не вміння покладатися на когось іншого. Так от, дев'ятка жезлів і травень, дев'ятки жезлів в карті в травні говорить про те, що вам в травні треба подумати про вміння делегувати повноважень, бо далі буде втома. Десятка жезлів – це карта втоми, і вам потрібен буде перепочинок. Щоб не дотягувати і не доводити себе до стану втоми, дев'ятка жезлів – це все ж таки про успіх, але подумайте вже, кому ви зможете делегувати. Якщо це питання дому, наприклад, і вам потрібно там залишитися на самоті та подумати, то знайдіть собі помічницю, яка буде допомагати. Якщо це питання роботи, то знайдіть собі там менеджера, секретаря чи когось, хто буде допомагати. Тому що ви дуже багато робите самостійно, а це призводить до велик... витрати великої кількості енергії, тому що жезли в нас про енергію і карту втоми. Поїхали далі. А, ще колоду, яку беремо. До речі, я нагадую, що двадцять четвертого червня в мене старт курсу «Психологічне таро». І якщо ви бажали навчитися розуміти таро, розуміти, що таке архетипи, як вони впливають на свідомості, навчитися професійним розкладам, не гадання, не якісь там пальцем тикати в небо, а реально професійно розуміти, як працює архетипи таро на свідомості та підсвідомості, як працювати з людьми, я чекаю вас на курсі «Психологічне таро», яке у нас складається з чотирьох модулів по два дні та чотири терапевтичні практикуми. Два модулі, чотири модулі по два дні – це один модуль десь чотирнадцять годин, плюс у нас чотири терапевтичні практикуми – це коли я запрошую незнайомих моделей для відпрацювання практичних навичок. Хто слідкує за мною в Інстаграм, ви багато бачите, що я запрошую безкоштовно моделей для відпрацювання навичок на курсах. А тому в червні починається курс онлайн, і ми, це буде курс не в записі, ми будемо зустрічатися з вами, по два дні проводити, вивчати, ви будете ставити питання, і ви будете вміти робити розклади. Таро, професійне психологічне таро дасть вам можливість працювати і заробляти на цій системі. Тому я і роблю практичні терапевтичні практикуми, щоб ви вийшли вже з практичними навичками і продовжили далі працювати. Поїхали далі, відлюдники. Чому я вам кажу про таро? Тому що, ну, по-перше, я сама відлюдник, я народилася у вересні. По-друге, кожен відлюдник має в собі професійне вміння занурюватися, докопуватися до тієї інформації, яку, яка цікава. А тому з архетипу відлюдника і вас завжди вийде гарний психолог. І психологічне таро може бути саме тим інструментом, який дозволить вам зрозуміти саму себе чи самого себе та далі зробити це своєю справою та своєю професійною реалізацією, бо кожен відлюдник за архетипами є, має можливість бути психологом, має можливість е, там розбиратися в астрології, нумерології, будь-чому. Тому чекаю на вас. Наступна колода, яку беремо, це в нас, давайте, lo scarabeo. Ось така колода, це коробочка ось така. І дивимось для вас ще одну карту. І це рицар жезлів. Рицар жезлів – це цілеспрямування та прикладання великих зусиль для своєї цілі. Це досить е, продовження е, вісімки жезлів, дев'ятки жезлів, вибачте. І рицар жезлів е, говорить про те, що вам обов'язково необхідно мати ціль, тому що тільки рицарі вже мають ціль, це вже активність, це дієвість, але знати, куди йти. Тобто не просто робота заради роботи, а робота там перший пункт такий, другий пункт такий, третій такий, і я знаю, який я отримую результат. Коли ви знаєте, який отримуєте результат, а в мене є марафон досягнення цілей через архетипи Таро, і це ми вчимося ставити цілі, а потім проживати їх через шлях героя, тому ціль повинна, ви повинні розуміти, що ви очікуєте в результаті досягнення своєї цілі. Якщо це робота, там, підвищення за кар'єрною сходинкою, чи відкриття своєї справи, чи почати консультувати, там, хто в мене навчається, чи а, почати там, не знаю, переїхати, це ціль. І тільки коли ви розумієте свою ціль, ви зможете зрозуміти, чи досягнули ви її чи ні. Крім того, рицар дає ще трохи агресії та дієвості, тому коли вас хтось буде намагатися відлюдників збити зі своєї цілі, то ви можете трохи а, видавати агресію, але це нормально для рицаря жезлів. Єдине, що рицар жезлів дуже швидкий, він другий за швидкістю після рицаря мечів, а для вас, для відлюдника, швидкість є болісною, болісним таким тригером. Тому ви можете в травні бігти швидко, потім втомлюватися, зупинятися і робити відкат. Але це нормально. Все ж таки за дев'яткою жезлів не забудьте собі взяти в делегування а, когось в помічники, тоді вам буде простіше досягати цілі. Це в нас четверта. А, п'ята колода, яку ми ще не дивилися. Я взяла п'ять колод та м, оракульну колоду як підказку. П'ята колода – це deviant moon tarot. Це таро девіації, відхилень, тобто вона показує тіньову сторону вашого прояву архетипу відлюдника, всі, хто народився у вересні або дев'ятого числа чи тридцять першого числа, як тіньовий прояв.
Рицарь чаш. А рицарь чаш – це про емоції. І бачите, який він тут не класичний, тут про девіацію. Це, а, наче емоції є, це про вас, відлюдники, а ви, але всі в панцирі. Знаєте, як ваш архетип проживає емоції, так, щоб ніхто не побачив. Тобто погано вам, сумно вам, радісно вам. Ви, як правило, проживаєте свої емоції всередині і досить часто їх не показуєте. Ось вам добре, ви наче сиде, сидите, відпочиваєте, але ви зі сторони зрозуміти, які ви є, не зрозуміло. Тому рицар чаш говорить про те, що ви зі своїми емоціями в травні, наче в панцирі, будете знаходитись. І вам потрібно дозволити собі, а, а багато відлюдників ходять в таких капюшонах, щоб ніхто не бачив, сховатися, ще натягнути плечі на вуха. Тому рицар чаш, відкрити той панцир, дозвольте собі проявити свої емоції перед близькими, перед хлопцем, перед дівчиною, перед батьками, показати, які ви є насправді. Тому що насправді вас, відлюдники, мало хто знає, бо ви ніколи нікому цього не показуєте. І ось цей панцир емоцій, які ви бачите, і шлем є, і все, і все тут закопалося, заховалося в своїх емоціях, але ж ви чуттєві, рицарь, і чаш, чаші – це емоції, вода – це про чуттєвість, це про комфорт, про е, переживання, можливо, співпереживання, можливо, ви з кимось чиюсь проблему співпереживаєте, але покажіть це, покажіть це світові і не ховайте це в собі. Вам буде легше, тому що переживати в собі емоції дуже і дуже складно. І останнє, що я подивлюсь, це оракули. А, до, це не таро, але такі підказочки. Магічне послання фей. Така коробочка Дорін Лінча, дуже певний час була дуже автор такий відомий. Сексуальність. Відлюдники і сексуальність – це дві різні сторони. Тому що ваш архетип а, досить часто ховає в собі навіть тоді сексуальність, коли дуже-дуже подобається партнер. А ви дуже часто не дозволяєте показати собі свою слабкість, а, те, що ви когось бажаєте, те, що вам хтось подобається. І зрозуміти, за вашим покерфейсом це майже неможливо. А тому дозвольте собі відкрити. Ось тут, бачите, він є в панцирі, рицар чаш, але все ж таки шлем відкрив. А ось він, шлем відкритий. Тому дозвольте проявити, показати свою сексуальність, а сексуальність – це лібідо та імпульс і бажання жити а, тому, кому ви її направляєте та показуєте. І коли ви собі це дозволите, помірність – це надасть вам спокій.
Класнючий розклад. Дякую вам, відлюдники, що зі мною. Зберігаю ваш розклад, дивіться, це на травень двадцять третього року, всі, хто народився у вересні або дев'ятого чи тридцять першого числа будь-якого місяця. Це відлюдники. До зустрічі! Не забудьте показати свої емоції, і якщо ви когось любите, якщо ви когось кохаєте, то це треба вміти все ж таки показати, щоб партнер це знав. До зустрічі!